Проєкт терапевтичних казок «Таємні історії маленьких і великих перемог», ініціатором якого став міжнародний фонд Parimatch Foundation, з'явився з метою підтримки усіх дітей, які переживають травматичний досвід війни. Проєкт покликаний відповісти на важкі запитання про війну зрозумілою малюкам мовою під авторством дитячої письменниці Тані Стус. Над проєктом працювала велика команда разом із Танею. Супервізію кожного текста зробила психологиня Світлана Ройс. Ретельно перевіряли кожне слово, аби не завдати хоч найменшого душевного болю дитині.
Тема саме терапевтичні історії, того досвіду, у якому я і сама зараз перебуваю, із моїми дітьми, досвід, який прожили, досвід переселення, евакуації, який пережили мої онуки зі старшою донькою, досвід усіх моїх друзів, він, він дуже гарячий, та? І його для того, щоб осмислити і перевести в літературну форму дитячою мовою, це дуже складне завдання було.
У книзі реальність переплітається із казкою, а побутові історії з таємницями. Прототипами головних героїв стали реальні люди. Один із них – Олександр Чайка, український військовий, який у запеклому бою із окупантами на Луганщині втратив ногу.
Історія, яку розповіло зцілення. Я біль. Я поселився в тілі крилатого кілька місяців тому. Одразу після поранення я був нестерпним. Дуже хотів, щоб мене почули і звернули увагу. Мені самому було страшно від того, що сталося. Поранення ноги крилатого було складним, а медичної допомоги ще треба було чекати.
Після тривалого періоду протезування та лікування у Вашингтоні Олександр нарешті повертається додому. Розповідає, стати героєм казки було для нього несподівано і дуже приємно.
Така якась гордість дуже є. Дуже було приємно, коли Таня звернулася з такою пропозицією, тому що, наприклад, ніколи не було такого, щоб про мене хтось щось записував, і тут людина хоч вирішила описати ще, і вона навіть сказала, як це все буде, скинула таку сюжетну лінію, і мене це досить вразило, оскільки я сам викладач і працюю з дітками, і я б хотів би, щоб і також мої учні познайомилися з цією книгою, тим більше вона досить цікава. І ну, скажу, я пишаюсь, що я є в цій книзі, я дуже вдячний Тані і обов'язково буду своїм дітям також її зачитувати.
Озвучила таємні історії маленьких і великих перемог відома українська співачка Альоша. Прослухати аудіокнигу можна абсолютно безкоштовно на платформі Абук, а також у мобільному додатку Мегого. Ініціатором проєкту першої україномовної збірки дитячих терапевтичних аудіоказок «Таємні історії маленьких і великих перемог» виступив Міжнародний благодійний фонд Parimatch Foundation в межах програми Mental Health. Збірка була створена як допоміжний інструмент для дітей та батьків, які проживають травматичний досвід війни.
Ми більше трьох років працювали в напрямку спорту, тому що розуміли, будувати сильну, здорову країну треба починати зі здоров'я дітей. Але у лютому, коли трапилась війна і все розпочалось на території України, ми також зрозуміли, що без ментального здоров'я не буде і фізичного.
Тому це, ця програма народилась з лютого місяця і на, зараз вона продовжується. Виникають ідеї щодо різних проєктів в рамках програм, і одним з таких стала ця казка.
У Варшаві збірку презентували у дитячому центрі Children Hub. Це створений українцями у Польщі маленький куточок батьківщини. Тут не лише дбають про емоційний і психологічний стан дітлахів, а й закладають фундамент майбутнього нашої держави.
Коли дітки приходять до нас в Children Hub, вони тут є більшість. Тому що вони – це для них куточок України, це е, те, що залишається в серці, те, що повертає їм психологічний стан. І ми вбачаємо в цьому велику місію, тому що наші дітки після е, нашої перемоги, вони повернуться додому. І нам потрібно дбати про їхній психологічний стан, про те, як вони переживають е, всі ці емоції.
Спільними зусиллями ми наближаємо перемогу, щоб усі мрії і маленьких, і великих українців якнайшвидше здійснилися.
Ой, я мрію, повернувся тато. Про перемогу.
Чтоб папа был здоровый, и чтоб мы поскорее вернулись в Киев. Чтобы мы приехали в Харьков.